Добрий день, шановні та любі глядачі! Ви дивитеся канал MaOMa Speech Therapists. Ми сьогодні вам розповімо про розмежування сенсорної та моторної алалії. Отож попрошу свою першу колегу Марію Притатку розповісти нам про те, чим обумовлена сенсорна алалія.
Привіт-привіт! Сьогодні я рада розповісти вам про таке порушення, як сенсорна алалія. Отож, сенсорна алалія обумовлена саме ураженням центрального відділу мовно-слухового аналізатора. Варто пояснити, що центральним відділом мовно-слухового аналізатора є скроневий відділ домінантної півкулі. А це буде означати, що порушена робота саме центру Верніке. Одночасно варто зауважити, що при сенсорній алалії фізичний слух залишається в нормі. В роботі артикуляційної мускулатури також проблем не виникає.
А розкажіть нам же ж, як проявляється сенсорна алалія.
Сенсорна алалія у дітей проявляється у відсутності або недорозвиненні експресивного мовлення через порушення в сприйманні та розумінні зверненого мовлення. Тобто це порушення імпресивного мовлення, тобто коли немає зв'язку між змістом та звуковою оболонкою слів. Зазначається також порушенням довільної слухової уваги. Діти не слухають, не вслухаються в звуки, швидко втомлюються, відволікаються, втрачають інтерес до звучання. Слухова функція виснажується. Збільшення гучності зверненого мовлення покращує розуміння дітей, що слабо чують, і призводить до зворотнього ефекту у дітей з сенсорною алалією. Більш тихе, спокійне мовлення дитина із сенсорною недостатністю зазвичай сприймає краще, ніж підвищену гучність або крик. У складніших випадках дитина зовсім не розуміє мовлення оточуючих, відноситься до нього як до шуму, позбавленого сенсу, не реагує на власне ім'я, байдуже до будь-яких звукових подразників. В інших випадках дитина розуміє окремі повсякденні слова, але втрачає їх розуміння на тлі розгорнутого висловлювання. Іноді дитина розуміє лише одну людину, наприклад, матір або педагога, і не розуміє зовсім, коли те саме говорить хтось інший.
У дітей із сенсорною алалією також спостерігається гіперакузія, тобто підвищена чутливість до скрипів, шарудіння, наприклад, хрускоту снігу, шуму дощу, шарудіння паперу. Діти загострено сприймають такі побічні звуки і можуть відчувати дискомфорт.
Дякую. А далі цю змістовну розповідь продовжує моя інша колега Магдалина Бочко. Вона нам розповість про моторну алалію. Магдалина, поділіться з нами, чим же ж обумовлена моторна алалія.
Всім привіт! Готова з радістю відповісти на ваші запитання. Тож почнемо. Моторна алалія обумовлена ураженням мовно-рухового центрального аналізатора. Також варто зазначити, що при моторній алалії дитини з слухом все буде в порядку. Також дитина буде розуміти звернене мовлення.
А що ж там з розумінням мовлення? Як же ж проявляється моторна алалія?
Зараз поясню. Ну, по-перше, як я, як я вже зазначила раніше, діти з моторною алалією розуміють звернене мовлення. По-друге, це порушення проявляється в тому, що дитина не може правильно знайти артикуляційну позицію, має труднощі з переключенням звуків у слові, слів у реченні, у фразі. Також варто додати, що мовлення у таких дітей залишається часто на породженні окремих звуків, слів. У дітей з моторною алалією часто можуть діагностувати також психологічні та неврологічні проблеми. Вони можуть бути пов'язані також з поганим розвитком координації, тобто в дитини буде порушення моторики, будуть проблеми там з зав'язуванням шнурків і навіть складанням тих самих пазлів. Відсутність розвитку динамічного мовного стереотипу може стати наслідком заїкуватості. Словниковий запас у дітей розвивається повільно, неправильно, і діти в своєму мовленні найчастіше використовують іменники у називному відмінку. Є труднощі в утворенні граматичних словоформ. Також мовлення дитини може складатися з простих, коротких речень. Дитина не в змозі послідовно розповісти про події, передати суть якихось явищ, пояснити е, свою думку, свої бажання. І також варто додати, що е, якщо в дитини буде порушений інтелект е, у зв'язку з тим, що буде, буде порушене експресивне мовлення, то е, подолавши певні мовленнєві порушення, інтелект може нормалізуватися.
Дякую, Магдалина, за таку змістовну розповідь. Мені також є що додати і наостанок зробити висновки. По-перше, при обох видах алалії фізичний слух добре розвинений, тобто це означає, що дитина добре чує. По-друге, при сенсорній алалії виникають проблеми з розумінням мовлення та слухової уваги, а при моторній алалії з ним все добре. По-третє, що як наслідок вище сказаного, у дітей при сенсорній алалії можуть виникати ехолалії, тобто однакових або схожих звукових сполучень, слова, кінець фрази або навіть ціле речення за іншими людьми в незалежно в якійсь ситуації. Це одна з найголовніших особливостей при сенсорній алалії. Четверте, головним е, проявом при моторній алалії буде саме пошук артикуляційної позиції через те, що людина погано співвідносить пози зі звуком. Е, в е, сенсорній алалії такого спостерігатися не буде. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей, побачимось у наступному випуску.